Компот відмінився, буде варення.
Варення теж не буде.
Тоже не буде? Чого?
Та що то мало на варення?
Хоч одна баночка. Давай кабаносі з'їмо.
Ні. Що, обалділа, я через ту жінку тим всім дівчатам зробив.
Йой, на що то сказала?
Що сказав?
Мені сюди дали до ромашки чаю. Коротше, наші діти втиш.
Ви мене забамбали, йо-моє, що ти, що всі жителі цієї хати. Йо-моє, та ви офігели, що ви за собою прибираєте? Ви так кричали, у вас порядок, я знаю чого, тому що я стою і прибираю.
Та наша. Та?
Прикинь.
Бляха, я думаю, хто.
Ви всі кожен прийдете, пащеку натовчете собі і підете собі ляжете, все, тут бардак лишите. Ви що, офігели?
Пощеку натовчати, типу, поїли, та?
<laughs> Ну, так?
<laughs> Типу, пощеку натовкли.
І головне потім читаю повідомлення, той Сергій хіба робить, що ж то жре. <laughs> Йо-моє, я один раз в день поїм, я жру вічно.
Ну боже, тобі смаколики купили.
То не мені, то заблокованому.
А, то не тобі, то заблокованому. Боже, такий.
А ти вже що, їсти захотіла?
Іду.
Хіба я прибрав, одразу треба йти їсти.
<laughs> Пощеку натовкти, як ти казав?
Ну, то ще як воно тут ти.
Ну. Збиратись буду потрохи.
То йди збирайся, без мівіни.
Без?
Без. Мені не бракує. Ну, королева, то я вам не розказую, просто вона стоїть цілий день. Прийшла, вагу поставила, стала зважена. Стоїть дивно, ну я схудла.
Халат зняла.
Ходить. А, ну, в трусах вже дурне приходить і в тому, як ця штука, в топіку приходить важитись. <laughs> Каже, скоро буде виганяти і так. Потім ще волосся собі зістриже, щоб менше важити. Та й нормально. Ногті познімай. Не пий, не їж, щоб ж файно виглядати.
Да?
Іди звідси, що сюди прийшла?
Іду.